День у прапорах і співах. Нехай вітри минають навісні, в цехах, депо, робочих колективах ми Леннону співаємо пісні. Його удача, творча та натхненна, й заслуги перед людством немалі, єднають депутата й бізнесмена, парковщика й студента з Сомалі. Для слів подяки є у нас причини. Не всі ще забулися очей, як в час тривожний небо Харківщини він осявав теплом своїх очей. Історія творилася імперськи, та хтось доречно нам його послав. І юний Кернес, крутячи наперстки, співав натхненно «I you need is love». Епохо, ми твої сини і доньки, плекали нас жага твоя й краса. Стиляга молодий Михайло Добкін насвистував «Back in U S S R». Та й сам Азаров, будучи спудеєм і прогресивних прагнучи ідей, захоплювався щиро єстедеєм, говорячи, що правда, єстідей. Тож слався у віках, безсмертний Джоне, тепер ти тут, між сестер і братів, можливо, навіть приймуть регіони. Посмертно, за життя б ти не схотів.